Останні приготування до міжнародного маршу за клімат у Києві. Поки восьмикласниці розмальовують плакати,
Я пишу "Засмагаємо зимою чи діємо вже зараз", тому що якби до цього може дійти.
інші діти цієї приватної київської школи скептичні до подібних акцій.
Я бы, конечно, поддержал это, но мне лень. Проблема есть, но как марш может повлиять на что-либо?
Навіть одиночний протест дієвий, так вважає студентка-першокурсниця Аня. До екоактивізму її надихнула шведська школярка Грета Тунберг. Дівчина стала відомою у цілому світі рік тому, коли протягом кількох тижнів сиділа перед дверима шведського уряду та вимагала від чиновників звернути увагу на кліматичні зміни. Її щоп'ятничні протести переросли в міжнародний рух FridaysForFuture, у перекладі «П'ятниці за майбутнє». До руху приєдналась молодь з багатьох країн світу, також українська. Як представниця екологічного руху, Аня тепер бере участь у різних екологічних акціях, приміром, прибирання парків.
Я відчуваю, що люди досить безвідповідальні, тобто насправді після себе прибрати, після якогось відпочинку, то це не так складно. Планета вона для всіх, це все одно моє місце, де я живу.
Аня познайомилася з Гретою цього літа на кліматичному молодіжному саміті в Лозанні у Швейцарії, де разом з іншими двома десятками делегатів представляла Україну.
Це був величезний з'їзд, тобто всього руху Fridays for Future. На нього з'їхалося більше 400 активістів та активісток з усього світу. Тобто це була дійсно величезна масштабна подія. Для руху це було нереально важливо, тому що ми створили чіткі вимоги, тобто план дій, що ми саме будемо робити, щоб рух був не хаотичний, а більш структурований та досяг кращої цілі.
Нині український молодіжний рух FridaysForFuture налічує понад 80 активістів та є однією з 10 екологічних організацій в Україні, що підтримали Міжнародний марш за клімат. Аня мітингує в Києві і одночасно керує таким маршем у рідній Полтаві. Саме там, упродовж останнього року, на зустрічах зі школярами розповідала про зміни клімату.
Питають, чому це погано, що льодовики тануть, ну, наприклад, наше буде більше води прісної, але насправді вона потім просто змішується з солоною. По суті, задають питання, тому що ми бачимо, що діти насправді не дуже інформовані зі шкіл, тобто це реально треба розвивати. І так, в цьому є сенс, щоб ми також не відставали, знали, що відбувається в світі.
Учасники маршу в Києві висунули до влади чіткі вимоги: відмовитися від будівництва нових електростанцій на викопному паливі, припинити дотації з державного бюджету промислового тваринництва, яке є одним з головних джерел викидів парникових газів, перейти на 100% чистої енергетики до 2050 року, Крім того, молоді екоактивісти скептичні щодо нещодавнього об'єднання Міністерств екології та енергетики. Вважають, що це зашкодить екологічній політиці. Щоправда, новий міністр енергетики та захисту довкілля Олексій Оржель запевнив активістів.
У нас був завжди конфлікт між Міністерством енергетики та Міністерством екології. І це було неефективно, тому що в нас все зупинялося на рівні конфлікту, на рівні Кабміну. Тепер це буде нова політика. Політика щодо захисту клімату.
Утім, про втілення вимог екоактивістів міністр промовчав, а його заступник Микола Кузьо висловився вельми розпливчасто.
Звичайно, є аналізи, моделі, зроблені науковцями в Україні, різні дослідження, які показують, що це теоретично є можливим. Так? Але це є насправді серйозна дискусія, яка має показати, як саме, в якій перспективі це робити. Це є питання енергетичної стратегії, це є питання стратегії низьковуглецевого розвитку загалом. І, звичайно, це питання десятиліть.
Ще одна вимога – це заборона пластика. І перший крок до цього – заборонити імпорт та виробництво одноразового посуду. Аня сподівається на підтримку влади у цьому питанні.
Рух має розвиватися також разом з діалогом з політиками, тобто нам треба залучати їх також до цього руху, тому що вони якби є основою, опорою прийняття рішень. Зміни клімату – це небезпека, яка насправді може виникнути будь-де, тобто це також в Україні. Якщо ми помічаємо якісь повені, урагани, ще якісь кліматичні катастрофи за кордоном, це не означає, що вони не прийдуть сюди. Тобто це також величезна небезпека кліматичних біженців і, взагалі, просто руйнування екосистеми.
В Україні на часі вирішення й інших не менш нагальних екологічних проблем, зокрема сортування сміття та виховання культури ощадного ставлення до природи і ресурсів. Якщо чиновники залишатимуться бездіяльними, 17-річна активістка, як і Грета, готова і до одиночних протестів.